А знаєте що, пакую оце ліхтар чоловікові і думаю, а він знатиме, як датчиком руху пользуватися. Чоловіче, якщо мене подивиться, дивіться. Оце шнурок в одну. Шнурок, я думаю, вмієте надівати, да? Хто не вміє шнурок надівати, ось кінець, ось петля. Береш кінець в петлю і ось дивись. Вуаля! Вдів наполовину. А тепер це тканина. Тканина може зігнутися. Ти її згинаєш і возвратно-поступательним движенням фокус. Копперфілд просто віддихає. Це перше. Друге, датчик руху. Ліхтар має два режима: дальній і ближній. Але в нього є датчик руху, ось два діодіка. А на пошті получать, скажуть: "У вас датчик руху не працює, я повернув ліхтар". Не треба так робити, не треба. Я вам показую зразу, як пользуватися. Ти просто вибираєш режим, от дальній, хочу я дальній, нажимаю і держу. Ліхтар блимнув. Це означає, що він перейшов в режим датчика руху. Слава Україні! Героям слава! Бачили як? На голос реагує. Тепер дивіться. Тепер обичний режим. І отакий режим. Хочу цей. Нажав, подержав. Він перейшов в режим датчика руху. Біу. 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 Хочу з нього вийти. Пожалуйста. Вийшов з режиму цього. Все, вже без датчика. Тепер він знов просто працює. Захочу датчик, вибираю режим, який треба, нажимаю, утримую кнопочку, він включається в режимі датчика. Зарядочка зверху, тут все понятно. Магнітик тут є, все примагнічується прекрасно. Вот, пожалуйста, до чого завгодно примагнічується. Класний ліхтар, удобний і з датчиком руху. Все. І якщо вдруг хто не знає, то тут впаяний акумулятор LG M36. Хороший, якісний корейський акумулятор ємністю 3300 мАч. Коротше, на ньому він буде пахати сутками. Ну, 20 часов на отакому режимі, щоб ви поняли.